Привіт, друзі!
Привіт!
Що сьогодні будемо робити?
Е, Сьогодні будемо робити. Сьогодні потрібно нам посадити вже часник і цибулю озиму.
Часник, а ярий ні?
Ні, ярий навесні.
Ярий не потрібно часник.
Ні.
І є в нас посадити часник, цибулю. І є в нас те, що я вам, ми розповідали вам поза тим відео, що є в нас певні плани, вони, верніше, вже в нас два роки, так, але самі розумієте ситуацію, що вагається, потрібно, не потрібно, що робити, тому що цих коштів, як би сказати, не сильно багато, і коштів це вкладення, і хочеться зробити до пуття, або щось похоже, хоча б на те, щоб було до пуття.
Так. Ну, не доходять руки і кошти до тої справи. М.
Хочемо засадити ділянку немаленьку полуниці. Вже розпочали певні роботи робити, зараз розповімо вам, що. І, як би сказати, що завдячуючи вам те, що ви замовляєте декоративні рослини, переходьте в вайбер спільноту, посилання залишимо в описі під відео і в закріпленому коментарі. Переходьте, переходьте, замовляйте, дуже приємно, що замовляєте, відправляємо вам з великою вдячністю. І хай ростуть вам на радість.
Мгм.
Переходьте, додивіться відео, переходьте в посиланнях, і в кінці ще вам про це нагадаю. Ну, зареєструйтеся, нічого там важкого немає.
Ну, там просто перейти і подивитися асортимент і замовити те, що вам подобається, те, що вам більше підходить.
Завдячуючи вам, зараз кажу, що я тебе знову перебуваю. Завдячуючи вам, ми можемо якісь, ну, звісно, для себе почати певні якісь такі міні-проекти, міні, міні своє бачення, щось почати робити. Тому ви замовляєте, а ми по можливості е, робимо ще оцею полуницею. Хочемо засадити ділянки, так, самі розумієте, що з коштами не сильно густо, але так, поміж дощ, завдячуючи вам, то ми трішки оце легше нам здолати. Надіємося, що вони приносять вам радість, що е, ростуть, посадили, все нормально, у вас класно, переходьте, замовляйте ще, Олена буде ще вам виставляти там. Буде дуже приємно. Такі справи, друзі, що, о, і ще одне, хто е, розуміється в полуниці, тому що в Ютубові доволі багато інформації, я б сказав, що навіть забагато цієї інформації, і ти вже інколи в них, як я вам казав, по хвойних рослинах, ти інколи вже так е, плаваєш, вже не знаєш, туди піти, той каже так, той, той каже так, той каже так, тому по цих питаннях, хто в цьому такий міні-ас, то, чи, чи добрий ас, то проведіть по цих питаннях, що до чого, як зробити.
Так, інформації багато. М. Так, е, вагаєшся це.
Певні якісь є розуміння, що в цьому відео, відео ми вам розповімо, а в подальшому подивіться, послідкуйте, чи правильно, чи неправильно, і давайте поради наперед. Тобто, що робити, що далі. План у нас такий, коротше, що, що робилося і що зробилося, які були думки. Завдячуючи Олегу, товаришу, привіз мені такого помічника, Зубрик, мені здається, да, Зубрик, скільки кінських сил, друзі, я не знаю, бо я сильно в цих агрегатах не розуміюся. шість і один кінських сил, вже знаю.
Непоганий доволі агрегат такий, ну, мотоблочок суперовий. Він на цьому городі працював неодноразово. Яка у мене була думка? Була думка в мене зафрезерувати і робити оці пагорби, так як полуниці будемо садити під плівку. Принаймні є поки що думки під плівку їх садити, щоб було все гарно, акуратно. Тобто, самі розумієте, гарно, класно, капельна система під плівку, два, таким як я бачив, два шістдесят сантиметрів шириною оці пагорби, плівка метр двадцять, мені здається, йде туди, ну це, що я бачив в Ютубі. І дві капельки кроком п'ятнадцять е, у цьому горбові. І, як би сказати, шахматним порядком садиться через тридцять сантиметрів. тридцять на тридцять. Поправте, отут така консультація, будемо вдячні за тих, хто розуміється поради. Значить, що я думав? Зараз профрезую і в подальшому оці будемо формувати горби. У мене також є певна ідея, як їх зробити, щоб не рвати спину, лопата, тобто такий крайняк, небажаний, але вже як крайняк. Ну, поки що в мене є певні ідеї на рахунок цього, не знаю, чи спрацюють, але покажу, спрацюють чи не спрацюють. Якщо спрацюють, то я надіюся, що і вам вони допоможуть. Ми певну річ робили з вами навесні, я думаю, що вона із цим впорається. Тобто, то таке, сфрезерувати, сфрезерувати волого, занадто волого, і оці є листя. Забиває фрезу, шкода, не хочу, щоб він е, працює непогано. Отут, що я зробив, погляньте. Працює непогано, сантиметрів, ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять-дванадцять сантиметрів, але це трішки маловато. І якби, що я бачив по цьому, що потрібен для е, полуниці потрібен перегній. Перегній, ось з цим проблем не було. Довго думав, що з ним, вже не встигаєш його просто по часу його возити, думав залишати. Але так порозмовляли з дівчатами, ми тобі допоможемо, ми тебе не кинемо, тра-та-та, тра-та-та. І ми, коротше, забебехали, вивезли весь гній сюди. Таких славних було чотири прицепки від автомобіля з чубком, що можна сказати, що півтора прицепки одна ходка, що даремно гроші за вивоз гною не платились. Коротше, навантажувались нормально, відкривався задній борт, не розкидалося, трактор на першій пониженій передачі рухається повільно, тобто встигали і скидали, скидали його вдвох, один за рулем, двоє ззаді скидають, так, ну, нормально, зробили класно. Ну, тут уже мало його, це вкидали, це вже так, чуть-чуть. Основне вкидали сюди. Десь обережно може замаститися таке, ну, хоча це ж, це ж кажуть, до грошів.
Вкидали так, що зем- земля проглядається. Вкинули непогано. Що далі робити? Мотоблок сюди, я його й не буду пробувати ним робити, він не піде. Завдання зорати, і якщо буде грудка, зверху пройтися мотоблоком. Оце таке зараз завдання зробити. Не знаю, як вийде. Трактор є, мотоблочок є вже, щоб ну, груддя, оце чим ще перебивати дисками, потім, щоб знову трактором толочити, не варіант. Ну, чим іначе, це город, що тут зараз накрутися, навертися і просто більше дисками затолочиш. Це вже я знаю. А мотоблочком легенько по ораному, я думаю, він з цим справиться і ще домішає оцей гній. А тоді вже будуть формуватися оці горби, як то кажуть, як там називаються, кургани, ну, е, оці поверхні такі, зрозуміли, під плівку. Пройшов я мотоблочком. Чому я так кажу, що мотоблочком пройду і розіб'ю оці груддя? Тому що, пам'ятаєте цю оранку, хоча пройшли дощі, що воно більш-менш розмокло. Розмокло, але все рівно ще було. І погляньте, що він зробив. Взагалі прекрасно, легенько, першої передачі, він без навантаження, все нормально проходив і дивіться, яка градочка вийшла. Таким чином, тобто, думаю, що зараз у мене це вийде. Тут зорати, перекинеться гній, змішається з землею. Краще ще б було б пройтися дисками. Зараз по гноєві перейтися дисками і домішати якби гній з землею, поверхневий, а потім перевернути плугом. Така, але ж я думаю, що справиться, мотоблок просто потім домішає його з землею. Поки що міркую так. Як вийде, не знаю. Плануємо засадити отут довжиною сорок метрів. От від оленених оцих туй, від цих ялівців, від декоративних рослин, ще раз кажу, ну, маю, маю нагоду, то й напоминаю. Замовляйте, раді, що замовляєте, раді, що ви будете мати таку красоту, ростіть себе на здоров'я. Трішки якогось позитиву в такий час не завадить. Дуже приємно, замовляйте. Значить, сорок метрів довжиною і шириною отут шість метрів. Тобто планую, що тут вийде чотири, чотири чи три я вже планував. чотири це я планував по метрові. три, верніше, три по метрові, щоб було. І міжряддя. А так вже по шістдесят сантиметрів вийде, ну, відступити від горіхів. Навіщо? Тут відступити десь отак. Отак буде один міжряддя, два міжряддя і три. І міжряддя. Не потрібно три, можливо, чотири по шістдесят. Порадьте ще, як зробити, хто в цьому розуміється, тому що ну, інформації багато, а знаєте, інколи хочеться так сказали, отак роби і, і без ніяких питань. Розумієте? Тобто робиш, а потім вже, потім вже розгрібаєш, як би сказати. Тобто засадити оцих два прольоти. Цей прольот і цей прольот.
Пару сортів, порадьте по сортах, які також, щоб були якісь транспортабельні, були і смачні, і такі, які ви в цьому розумієтесь, тому що сортів я там вчора дізнався, що є сто тридцять два сорти полуниці. Як вибрати три-чотири сорта і сто тридцять два, не знаю. Тому надіюся на вас, на вашу допомогу. Друзі, значить, план перекинути. Доволі непогано я тут гною забадяжив. Так, ситно, ситно, славно. Зараз переорем і спро-, і побачимо. Побачимо, як воно зореться, тому що, самі розумієте, на гноєві оранка це така буде зараз двома мостами. Ну, побачимо, побачимо, що буде, а далі вирішимо, що буде далі. І обов'язково ще потрібно сьогодні засадити чесник і цибулю. Правильно? Чесник і цибулю. Ну, я зараз розору його, розору, сфрезую вам кусочок, ті, можливо, якось так ми спі-, встигнемо, тому що вже друга година, стемняється зараз рано. Хочеться сьогодні це питання закрити, а вже будем, буду дивитися на ваші поради і орієнтуватися далі, що робити. Заводимо шифенчика, поки зубрик постоїть. Зараз планую орати його так, сюди в одну сторону, цю частину, щоб яр залишався від горіхів. А потім розвертаюся і другу частину, зрозуміло, щоб сюди було, в одну сторону, щоб ярі в мене були по краях. Десь тра-, е, плуг береш на половину трактора, тобто п'ятдесят сантиметрів на меншу половину трактора, тобто буде залишатися десь сімдесят сантиметрів від е, дерева. Ну, якщо так в цілю, акуратно. І вихлопна якраз у мене буде з середини, що не зачіплю, не, не вирву вихлопну. Я думаю, що зараз щось вийде і все буде нормально. Поїхали.
Ну, в цілому, друзі, поки що йде все, як би сказати, по плану, що важковато, да?
Да, він так буксував, я думала, що він зараз каже: Діма, іди гуляй.
Іди гуляй, іди бери і копай.
<laughs>
Ну то що зробиш? Нічого страшного, ну як нічого страшного. Потрібно перевернути гній і надмірна волога така, що вляло так непогано. Потрібно переборсати, хочеться встигнути. Більше мучити я його не буду. Тут небагато, в принципі. Я переключився потім, ну то що бачили, що, е, як би сказати, буксувало. Перша швидкість, трішки йому швидкості, але переключився на четверту понижену і пішло більш-менш нормально. Да? Десь пробуксовував, десь, десь так пробуксовував, ну пішов так.
Да, тут вже трошки краще.
Натяжечку помаленьку і трішки тим плугом повиривав мені коріння попри горіхи. Тим самим я думаю, що вони не будуть лізти сюди всередину, а підуть, ну горіх, як би сказати, як, як люба тварина, рослина самовиживає. Тому пусти коріння більш нижче туди, підуть нижче. Тобто відрізати, щоб він не йшов сюди, не заважав полуниці, так само, щоб не витягував соки. Хоча там, як я дивився, також додаються різні підкормки в капельну систему, тобто різні, різні такі штуки, нюанси.
Так.
Я думаю, що ви також мені ще допоможете і в цьому і поправите, якщо щось не так. В принципі, справився непогано. Зорав так сантиметрів двадцять два. Потім була думка замілити, але це вже була думка на останньому прольоті, яка зникла, тому що, думаю, останній прольот хай буде вже однаково. Глибоченько так, більш-менш нормально, нічого страшного не буде. А зараз спробуємо зубрика. Що він зробить, як він зробить, перемішає, щоб він оце ще, оці грудки порозбивав вологу. Потрібно зачекати. Зачекати хоча б, ну, деньок другий, але там дощики вже передають. Тобто такого немає чекати і, і потрібно його відвести.
Нема в нас часу чекати.
Тому що чоловік також має працювати якісь певні роботи, ну, як самі розумієте, взяв, зробив, віддав, щоб не було ніяких питань. Тому зараз помаленьку на першій швидкості йому. Побачимо, як буде робити. Ну, я ж, я ще по ньому робив раніше, але вже й не пам'ятаю. Ну, мені здається, перша швидкість. Більш-менш там я на першій ходив, ну другою, то я, він зараз мене потягне кудись. <laughs> Та зараз побачимо, як ще зробив. Основне, щоб розбив оцю грудочку, перемішав, ще домішав оцей перегній з землею і більш-менш вирівняв площу. Зараз що, що він зробить? Заводимо.
Робимо діло. Вимикаємо з передачі. Друга. Ноль. Трішки газку. Декомпресія. Да, друзі, річ бомба, але вже не для моєї спини. Це капець. Ах, класна річ. Ні, проти мотоблока нічого немає. Просто кожного свої питання. Зробила роботу, зробила роботу доволі непогано. Подивіться, задумане, не толочити хоч. Задумане те, що було, продумано, зроблено. Тобто, оцих два радки, ще раз розповім, оцих два радки Два прольоти по шість метрів плануємо засадити полуницю. Чи цього року ми встигнемо, чи не встигнемо, не знаю, але суть у тому, що весною у нас по пересадці рослин доволі багато роботи, тому хоча б цього року зробити ці катакомби, горби і накрити плівкою, поставити капліку. Таке завдання, тому що ну так зараз є ще час, ця погода начебто дозволяє. І чи можна зараз ще ту полуницю садити, буде висаджувати, тому що це, щоб зробити, потрібно якийсь час. То самі розумієте.
Градочка така непогана вийшла, м'ягенько, да, м'яко.
Непогано, м'яко, да? Я думаю, що ця фреза, вона підпушить землю, трішки і підсушить його. Тобто зараз сюди залазити горби робити, в цю мокру землю щось ліпити з нього, коники, як то кажуть, то не варіант. А можливо, і краще вони будуть тримати цю структуру саму. Порадьте, дивіться, значить, поради потрібні по ширина, розміри оцих горбів, які повинні бути, яку плівку купити потрібно на ці горби. Капелька одна чи дві ставиться, тому що також там в Ютубі різні є одна, хто дві, в яких випадках.
Да, дивились, одна, є це дві.
І по сортах. І чи зараз це ще можливо встигнути, тобто ми що можемо зробити, це ще ну, на протязі неділі ми так теж не можемо швидко це все організувати, тому що це все треба потрібно позамовляти, подивитися, де ще є по цінах саме дешевше, ну і якісне, і дешевше.
Угу. Ще,
Тобто по таких питаннях ще потрібно пройтися.
е, ще таку, таку думку чула, що якщо її зараз висаджувати, то потрібно її накривати на зиму.
Наш.
Порадьте. Ну, так я таке чула, я не знаю на що то.
Щоб зараз накривати?
Да, щоб її накрити, щоб ну, не вимерзла чи що.
Ну, це не варіант нам.
Ну.
Накрити це ще плівки треба, це ще плюс кошти.
Ні, не, не плівкою, а агроволокном, щоб воно дихало.
Зверху?
Да, зверху. Ну, порадьте, я не знаю, я таке чула, а ви порадьте, як дійсно воно робиться.
Чули дзвін, як то кажуть, та не знаємо, де він.
<laughs>
Ну такі. Навчимося із чим, це, навчимося із цим з часом. Я думаю, що поки що такі ми ще молоді, ну хто молодий, а хто вже у віці, <laughs> то ми із цим якось упораємося. Ну, є бажання, було два роки назад ще думки це робити, але самі розумієте, які ситуації трішки спиняють, але дивишся, що дасть, що дасть, як потрібно його. Як потрібно. Потрібно, між горіхами тут нічого не буде рости, картоплі немає, нічого немає.
Скільки що не садили, воно таке все некрасиве, таке все якесь.
Да, а саме оце, я думаю, буде як варіант. Тобто гній, там підживлення йому є, вода є, можливо, якісь макроелементи потрібно, макро-мікроелементи до води додавати, можливо, якесь листове підживлення, там є різних багато думок. Тобто, якось я думаю, що ми з цим впораємося. Основне, що це саме важче буде на карман, це скупити це все, а друге, це Зробити оці горби, мені здається, це буде площа.
Да, мені так, так само здається, що це буде.
Якби там один радочок, ще можна було б перекривитися, перемучити.
Ну,
А от таких стільки це. Ну, коротше, все з часом буде. Встигнемо, встигнемо. Обіцяли сказати і розказати, про яку ідею є і що робити. Розповіли. Роботу, певну, почали. Тобто, а з часом побачимо, чи вийде в нас це, чи не вийде, чому не вийшло. Якщо вийде, то, можливо, хтось також буде з часом переймати якийсь досвід, коли ми вже його також наберемося. Ну, ми ж не такі вже, як би сказати, плоскі в цих справах, але
так. Ну, розуміння є, але потрібна порада, щоб порадили і ви, вибрати той варіант, який нам потрібно, який нам більше підійде для нас.
потрібно, потрібно набити руку.
Ну, так.
Потрібно набити руку. Не чоло, а руку бажано. Тому, друзі, таке відео. Коментуйте, ставте вподобання, давайте поради. Заходьте в опис під відео, підписуйтесь на вайбер спільноту, замовляйте рослини, тим самим ви нам допоможете зробити це. І от такий круговорот. Беремо там трішки, вкладаємо сюди якесь розширення, щоб потрібно працювати. Нічого не дасть, вода на місці застоюється. Потрібно, ну, якби самі розумієте, рух є рух. Рух і трішки і питань менше, і, і проходить воно якось, якось проходить. Не складаємо руки, працюємо, нічого не дасть. До наступних відео. І хай щастить.